Вітаю, друзі! Тут така новина. СБУ арештувала активи Новинського. І ви думаєте, це в рамках проваджень проти московських попів? Та ні. Схоже, що під шумок боротьби з московськими попами це типова рейдерська атака на те, щоб трошки поживитися за рахунок Новинського. І кому поживитися? Та комусь з оточення керівництва на Банковій. Тому що є інсайт, що помічникам Новинського напередодні цієї акції СБУ було запропоновано уступити активи десь за третину вартості і тихенько уйти в ліс, як вони люблять казати. Ну, знаєте, нас акції Новинського не печуть і не гріють. В Новинського своя доля, своя дао, свій шлях широкий, як кажуть. Це його вибір, але те, що під виглядом нібито дій на встановлення справедливості відбувається звичайна рейдерська атака, це, звичайно, напружує. Адже, ну, тішить одне, що ті, хто атакує Новинського, поєднані з Новинським, були у 17, 18, 19 році спільною ненавистю до Порошенка, до Томоса, ну і тому подібне. Тож нинішня атака за участю СБУ, вона справді виглядає як акція на встановлення справедливості. Тільки ж кінцеву суть ми побачимо згодом. Наскільки я розумію, арештовані активи підприємств, які належать не лише Новинському, а ще й деяким європейським прем'єрам. Ну, це такий акціонерний капітал. І буде дуже цікаво, як відбуватиметься, ну, переуступка, <laughs> так би мовити, цих корпоративних прав. Це дуже весела історія. Я думаю, що рейдерство під шумок війни – це дуже типово для будь-якого олігархату. Але, наскільки я розумію, Новинський пробував захищатися так, як він захищався в часи Порошенка, тобто апелювати до Радбезу з метою встановити, на підставі чого проти нього висунути звинувачення, введені санкції і тому подібне. Як відомо, він перебуває за межами України, але, ну, звичайно, офіси тут. І дуже тішить в пресовому звіті про ці обшуки і арешти активів окремий пунктик: виявлена література про московського штибу. Так ми ж і так знаємо, куди дихає, в який бік дихав Новинський. Приписувати це означає, що на злодії шапка горить, тому що це рейдерство треба маскувати під справді державницьку акцію. І в цьому сенсі дійсно ми так чекали, що з приходом Малюка СБУ стане справжнім захисником держави, і героїзм офіцерів СБУ дуже часто просто викликає велике захоплення і відданість державі. Але разом з тим це ще й інструмент політики. І той, хто сидить на Банковій, той замовляє музику. На Банковій замовили музику в стилі Баканова. І ця музика коштувала нам зданого Чонгару Київщини, ледь не зданого Харкова. Що найсмішніше, що Дудін, офіцер, керівник обласного управління СБУ Харківського, який наказав роздати зброю, тепер під слідством. Якби він здав територію, він міг би залишити, як генерал Слюсарєв, Харківщину і поїхати кудись в російський бік. І ніхто б йому нічого не сказав би. І зараз би й не судив ніхто. Хтось бачив хоч один процес, чи який, ну, довкола пов'язаного з Слюсарєвим? Ніхто нічого не бачив. Тому тішить те, що всі, хто зжирав Порошенка, я не скажу, що Порошенко і його команда були ідеальними, але тоді хоча б працювали якісь інститути влади, відбувались реформи. Зараз ніяких реформ нема. Економіка вбита не тільки через війну, а вбита через розкрадання. Я вже говорив про ті схеми, які використовувались в відмиванню від сплати податків через ігрові платформи, через ігровий бізнес. Ну от за рік країна втратила 180 мільярдів гривень. Отак от. Тому арешт активів Новинського, ну, це невелика сума в порівнянні з тим, що попливло, так би мовити, повз. Мова йде про, по-моєму, 3,5 мільярди гривень. Ну, їх же в гривні не конвертуєш. Але мене цікавить подальший процес. Тобто, якщо це справді державницькі дії, вони повинні вилитись в націоналізацію активів Новинського. Ви думаєте, ми побачимо націоналізацію активів Новинського, які зараз арештовані, і продаж їх через аукціон? Як ви гадаєте? Хтось вірить у це? Ніхто в це не вірить. Тому можна сказати, що олігархи, які зубами Зеленського зжерли більш-менш системну владу, самі потрапили під каток того, що вони наробили, просуваючи Зеленського на посаду. Бачили очі, що купували? Тепер жріть. Але питання в іншому. Нам треба все одно зберігати внутрішній баланс, орієнтацію на підтримку Збройних сил і на перемогу. Ну, не підуть активи Новинського на забезпечення Збройних сил. Ті, хто затіяв їх відібрати, відбирає їх собі на користь, в свою кишеню, а не для держави. От і все. Лишається тільки вірити в ЗСУ. Після перемоги всі ці сценарії стануть набутком суспільства. Головне, щоб рука правосуддя добралася до всіх фігурантів. Слава Україні!